Там ви зараз побачите, там є спалені машини наші.
Скора помощь, і Ельку, на Ельку забрали.
Швидка допомога, да, там деякі забирали. Зараз будете їхати, це все в дорозі, можливо, побачите.
Можливо, повезе. Дай Бог, щоб ні.
Якщо повезе, побачите, якщо ні, то ні.
Ну його в баню. Я вчора на скорості 120, а воно мене доганяє.
Вчора, да, вчора залізний втікав безпосередньо від IPV.
Вона взлетіла і за нами.
Є, влупило! Да, там хлопці його влупили. Він пішов такого в посадку.
Все дуже просто. Є отвір, в який ми вставляємо сам детонатор. Є у нас таймер, який у нас зводиться після того, як вирветься ця чека.
Хлопці, хочете, є вакансія, можете приходити, навчимо, покажемо.
Ми універсальні солдати, ми і пілоти, і споряджаючі, і, як показує практика, і сапери. І все на кучу. Тут по-другому не можна. Vampirе, да, він працює в основному вночі, це, ну, нічний бомбер, але днем ну, просто бувають такі випадки, коли проходить ворожий штурм, чи потрібно зробити якусь термінову доставку хлопцям. Ну, тут уже не приходиться вибирати.
Все, скидаю. Да, скинув. Чекаємо. Відлітай, відлітай. А то що? Дало, бачите?
Все одно, да. Ти ж бачив карту, да? Як нормально випадає.
Там стоїть, так?
Наша ділянка фронту, поки ми стоїмо на місці.
Так, держимо оборону.
Тобто, да, ми вже скільки тут, з того часу, як ми сюди прийшли, ми місце своє не міняли. Тобто ми тут постійно. От, тобто я б не сказав би, що ми десь відтіснились, відійшли, відступили.
Прошив би просто. Тут желізо. Ну от, прилетів осколок, який прошив нам ящика його в дереві. Добре, що нікого на вулиці не було. Жорсткий такий.
Але давай ще. А, ти взяв зразу, так?
Кого?
Два.
Віднедавна, до речі, став. Раніше відношення не мав і ще, мабуть, місяців два тому не знав, що таке вампір. Були вакансії на навчання, проявив ініціативу, відправили, повчився і воно мені зайшло.
А ким до цього був?
Я служу з 22-го року, ким я вже тільки не був в армії. <laughs> Ким я тільки не був. І водієм, і стрільцем, і до кухні мав справу, і навіть, мабуть, всього й не згадати.
Добре працює.
Вхідний отвір пулі. Вона там пройшла боком, застрягла. Цей борт повернувся повністю заклинившим ротором. Мінімальні навики потрібно мати, бо його починає розвертати, крутити неконтрольовано. А так, трошки практики і все добре буде. І не хвилюватись, в принципі. І все.
Що ти встановив, щоб він сам летів, да, кудись?
Да, сам в авторежимі. Ну, це я був на позиції, полежав Немезіса, ну, теж похож на вампіра, тільки по супутнику літає. Споряджали, спорядили, він по місці полетів, вернувся з ОЗМ-ками, вернувся, ми там пішли по нього, і вони там звелися, коротше. І трохи вони типу звелися не за того, що вони там ми приближились до нього, а там FPV-шка літала, і вона, мабуть, замітила, чи як там, не знаю. І вона і звела оці ОЗМ-ки. І ОЗМ-ки мені трохи посікло ухо і щоку, так?
Серега, другий чудак після Арестовича, який вижив після ОЗМки, бо до цього тільки Арестович підривався на ОЗМці і вижив. Як він казав, це 100% смерть. От Серега, другий Арестович буде.
Ну, вдень це більш ризиковано, що дрон більша ймовірність його збиття, його краще видно вдень, ну, то есть, і його росіяни більше його побачать. Ну, є ціль, яку треба уразити. Почався наступ. Більше за все.
Частенько так відбувається?
Ну, зараз почти кожен день так. У нас наступ іде. Росіяни вони просачуються в Багатир групами маленькими, і ми їх потроху уничтожаємо.
FPV, так, постійно. Тільки чуємо зразу. Тікаємо, бо невідомо наша, не наша, але.